Музей науки у Чернівцях нарешті відкрили. В ньому розміщені інтерактивні експонати, які пояснюють різні наукові процеси. Наша команда теж поринула в дослідження фізичних законів та отримала цікавий досвід, яким ділимося з вами. Експериментував у музеї кореспондент Роман Олійник.
Не нудна фізика. В Чернівцях відкрито музей науки, де кожна дитина і дорослий зможе знайти для себе найкращий експонат. Чернівчани чекали на відкриття музею довго. Спершу відтермінували через пандемію, потім через повномасштабне вторгнення. Та сьогодні у дітей свято. Нарешті з'явився простір, де все можна чіпати руками та експериментувати без страху. Діти з захопленням досліджували. Жоден з експонатів не залишився без уваги юних науковців.
Ну, в такому музеї я вперше. У музеї самому мені подобається, досить інтересно та цікаво.
Сьогодні відвідувачі були в ролі ілюзіоністів, біологів, фізиків, малювали магнітом, досліджували маятники, гралися зі звуком та визначали на дотик предмети в темноті. З захватом експериментували навіть посадовці.
Я непогано вчився в школі і пам'ятаю, що таке теореми і різні речі, які необхідно було завчити на пам'ять. І потім я собі задав запитання, наскільки це мені потрібно і для чого мені ці теореми. І ну, от, можливо, зараз я не знайду відповідь на ці запитання.
Без позитивних емоцій не залишився і голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко, який запевнив, влада і надалі фінансуватиме подібні проєкти.
Сама статистика показує на те, що це сьогодні надзвичайно важливо, що це надзвичайно актуально. І я рахую, вкладати в інвестиції в науку і дітей – це є пріоритетом сьогодні для всіх нас, не тільки для Чернівецької обласної ради.
Інтерактивний простір допоможе пізнавати науку на практиці, дізнатися, як працює оптична ілюзія та влаштований людський організм, дослідити явища акустики та створити малюнок магнітом. Експонати в музеї завозили з різних куточків України та навіть світу. Та звикнути до них буде важко, бо їх постійно змінюватимуть та додаватимуть. Наша команда дослідила декілька експонатів і зрозуміла, що фізика – це цікава наука. Досліджуйте та експериментуйте. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.